Будьмо уважні. Одного разу повернулися пастухи, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули і бачили, як було сказано їм. А як минуло вісім днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом ще перед тим, як зачався він у утробі. Дитя зростало й міцніло духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. Щороку батьки його ходили до Єрусалима на свято Пасхи, і коли було йому дванадцять років, прийшли вони також за звичаєм до Єрусалима на свято. Як скінчилися дні свята, вони поверталися, отрок Ісус залишився в Єрусалимі, і не помітили того Йосиф і мати його, думали, що він іде з іншими. Пройшовши ж день дороги, почали шукати його серед родичів та знайомих, і, не знайшовши його, повернулися до Єрусалима, шукаючи його. Через три дні знайшли його у храмі, де він сидів, серед учителів, слухав їх і розпитував. Усі, хто слухали його, дивувалися розуму і відповідям його. І, побачивши його, здивувалися, і мати його сказала йому: «Чадо, що ти зробив з нами? Ось батько твій і я, вболіваючи, шукали тебе». Він сказав їм: «Навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, що я маю бути в тому, що належить отцеві моєму?» Але вони не зрозуміли сказаних ним слів. І він пішов з ними, і прийшов у Назарет, і корився їм, і мати його зберігала всі слова ці в серці своєму. Ісус же зростав у премудрості і віком, в любові у Бога і людей. Будьмо уважні. Одного разу став Ісус на рівному місці, також багато учеників Його і безліч народу з усієї Юдеї та з Єрусалима, з приморських міст Тирських і Сидонських, що прийшли послухати Його й зцілитися від недуг своїх. Також ті, що страждали від нечистих духів, ісцілялися.
І весь народ намагався доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх. І він, звівши очі свої на вчеників своїх, говорив: блаженні убогі духом, бо ваше є царство Боже. Блаженні ті, що жадають тепер, бо насититеся. Блаженні ті, що плачуть тепер, бо втішитеся. Блаженні будете, коли зненавидять вас люди, і коли розлучать вас і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах.